Наша зимонька зима сніг біленький принесла. Всюду білий сніг, покривалом ніжним ліг. Бурулька цікава на даху висіла, сонечка усміхнена все вона ловила. Сонечка бурульку сильно та зігріла, у прозору воду перетворила. Малята, бурульки кришталеві чисті, прозорі, льодяні, і вони схожі на прозорі морквинки, які звисають з дахів будиночків.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Малята, ви, мабуть, здогадалися, що ми будемо сьогодні малювати з вами? Так, бурульки. Вони незабаром уже зовсім розтануть, і від них нічого не залишиться. Бурульки тануть, тому що закінчується зима. На дворі все тепліше й тепліше. Незабаром прийде весна. А щоб гарно та вправно малювати, малята, нам треба розім'яти пальчики. Підготували свої ручки. Мої ручки рученята зараз будуть малювати. Раз, два, раз, два. Зараз будуть малювати. Молодці, малята. Малята, для малювання нам потрібно аркуш паперу з намальованим будиночком, фарба біла, вода, ватна паличка та пензлик. Беремо пензлик та правильно його тримаємо. Набираємо фарбу та проводимо довгі та короткі лінії. Приставляю пензлик ось так, вертикально і веду його вниз. Тепер набираю ще раз фарби і малюю вже коротку бурульку. Ось. Знову малюємо Довга, тепер коротку лінію. І так далі ми чередуємо. Так, добре. А тепер беремо ми ватну паличку і намалюємо крапельки. Ось так. Кап, кап, кап. Морквиночки прозорі звисають із дахів. Як сонце пригріває, то чути їхній спів. Кап, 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 кап. Морозу вже нема. Кап, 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 кап. Кінчається зима. Ось які гарні бурульки, малята, вийшли у нас. А зараз час прощатися. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята! До нових зустрічей!